Самі звичайні для нашого регіону цукровий буряк, кукурудзу, сою, пшеницю, озиму і ячмінь ще по залишковому принципу. Ну, сама рентабельна культура, це не дивно. Тобто фермери швидко пристосовуються і розуміють, що зараз є проблема з збутом пшениці, наприклад, того саме ячменю, кукурудзи. І через то, і навіть соняшник той самий дуже сильно впав в ціні, він вже далеко не такий рентабельний, як був раніше. Тому зараз фермери думають головою і вирощують цукровий буряк. Ну, в принципі, ріпак також дуже вигідний, тому тут по-різному. Це поле зоране, все решта зроблено ватерштат топдауном на 25 см приблизно глибини. Це поле оранка і то поле оранка з буряком. А під це так, тільки під буряк. І то плануємо. Ну, не знаю, що вийде, тобто у нас є там зараз частина поля, тобто, яка так, як на демо, грубо говоря, закладена, тобто ми порівняємо врожайність, тобто, бо буряк є ще посіяний після ватерштат топдауну, дисклапового культиватора. І одним словом, порівняємо, подивимося, який результат. І тоді, може, повністю відмовимося від оранки або не будемо відмовлятися. Ну, тут ми сіяли дуже погані умови, ну тут просто було болото, кажемо так, як є. Там пізніше вже були кращі умови, там сходи набагато краще, тобто дружніші маю на увазі. І нема тріщин таких. Це тріщина через те, що анкер йшов. Тобто, так, бо дуже, якби не було таких перезволожених умов, воно би закрило, тобто, цю тріщину. Тут був попередник цукровий буряк, після нього було глибоке рихлення дисклаповим культиватором топдаун на глибину 20-25 см. І після того закриття вологи весною, і культивації вже ніякої можливості не було проводити, був дуже сильно перезволожений ґрунт, і через то ми зразу сіяли напряму. Бажано, звичайно, робити культивацію для того, щоб знищити бур'ян. Бачите, через то так багато бур'янів. Але це не проблема, тут поле за місяць часу буде ідеально чисте. Просто ми чекаємо фазу 3-4 листків і будемо заходити гербіцидом працювати. Тут просто можете подивитися, тут вже фаза так як третього листка повноцінна, але це тільки тут. Тут просто посіяно на 4 дні раніше, оцей кусочок, буквально цих 20 метрів, а там далі посіяно пізніше. Ми вже не хочемо через то. Ще ці тріщини і дощ може закрити без проблем, просто треба хорошого дощу. Тобто, а так то керен буде, але це ще не зараз, не на часі. Вже буде десь ближче, коли буде шостий листок, п'ятий, шостий, тоді вже будемо працювати. Цього року такий рік нетиповий, місяць часу дощів навесні і взагалі не давало нічого робити, через то сроки дуже сильно змістилися. Грубо говоря, буряк, оця площа посіяна на місяць пізніше, ніж ми сіяли минулого року. Ну, тобто, що я розумів, наскільки сроки сильно змістилися. Так що, якось так. Ну, для буряка це дуже погано, для кукурудзи це не так сильно відчутно. Тих, грубо говоря, 5-7 днів, так як пізніше посіяних, ніж ми сіяли зазвичай. А для буряка це чутливо, бо буряк росте весь свій час, тобто весь період вегетації. В нього нема такого, так як сформований врожай, він починає висихати. Ні, він росте, поки аж не знизиться температура. Тобто. І через то цей місяць часу це, грубо говоря, мінус врожайність. Тобто. Але з тим вже нічого не зробите. Так що такі умови. А зато волога багато в полі, можливо, вона компенсує. Тут є десь пару рядочків просіву, вона забивалася, що ви розуміли, аж в анкер, тобто наліпала просто глина. Так, як, ну не глина, тобто ну, була така земля, тобто як пластилін. Ну просто настільки волога. Ми через це і з'їхали. Тут буквально постійно, тут бачите, як більша фаза кукурудзи, а ви йдете буквально метрів на 20, там буде набагато менше.
Тут різниця десь 5 днів між посівом, 5-6 днів. Та ціна якість просто, так як ми всю техніку обираємо, в принципі. Ну, тобто, якщо хороша ціна і хороша якість, тобто, ну, порівняно, тобто, розумієте, є дуже класні сівалки, але вони, тобто, нераціонально їх купувати для такого господарства, як наше. Тобто, ну, є там кінза, наприклад, 3505, але вона коштує там 100-120 тисяч євро. Ну, тобто, і ради 1-2% сингуляції краще купувати таку сівалку, вона ж це окупить за 300 років, <laughs> 400, розумієте? Ну, тобто, нехай в мене буде лишнє там 1 чи 2% просівів або двойників, але, тобто, це все одно буде економічно вигідніше, набагато економічно вигідніше. Тобто, для нашого господарства, тобто, це нам так здалося, що це оптимальний варіант. Тобто, якось так. Саме звичайна вакуумна сівалка, механічна привід, дуже зручне виставлення міндобрив, тобто, якщо коротко, непоганий висівний апарат. Скидачі самі звичайні 4, заднє опорне колесо. Класно тримає глибину саме через те, що заднє опорне колесо. Але є також недостаток, якщо сіяти в дуже вологе, прям перезволоженою, то тоді на колесо наліпає, навіть при тому, що це резинові бандажі. Там є варіант з іншою прикаткою, але нам здається, ну, тобто резиновий бандаж, тобто V-образний, це класика, так скажемо, тобто для посіву кукурудзи, тому я не знаю, це найкращий варіант, як на мене. Тобто, ну, якщо саме мати на увазі, що це опорне колесо, бо якщо опорні колеса збоку або спереді, тоді можна розглядати і гусячу лапку, і інші прикатки. Тобто, але якщо саме типу, прикатуюче колесо є і опорним колесом, то варіантів тут небагато у вас залишається. Та ззаді, от, заднє опорне колесо от, регулюється оцим, вкручуєте, викручуєте, тобто, і піднімаєте і зменшуєте, тобто, або наоборот заглубляєтесь в саму секцію. Секція важка, тобто тут без проблем. Кажу, цього року ми сіяли, тобто без попередньої культивації, тобто секція дуже важка. Якщо з насінням, то якщо не помиляюся, вона важить 120 чи 140 кг. Тобто вона досить непогано прорізає, при тому що це анкер. Ну, тобто, якось так, якщо в загальному. Зазвичай останні 2-3 роки то вносимо, якщо складні мати на увазі, то поліфоску. Або 8, або 6. Тобто там формула 8, 24, 24 або 6, 20, 30. І в першій 9 сірки, в другій 7. Так, можна змінювати і ставити її на буряк, тобто на 45, можливо, навіть і ще вужче можна, бо я, якщо не помиляюся, ця секція має менше, ніж 45 сантиметрів. Але ми це не робимо, бо у нас є і так бурякова сівалка, тому немає необхідності, так скажемо. Соняшник не сіємо тільки через те, що у нас буряк є в сівозміні, і він і так дуже сильно виснажує землю. Ну і мається на увазі і запаси вологи, і запаси мінерального живлення. Тому треба тут, ну, на мою думку, я не кажу, що це правильно, тобто, але на мою думку, треба вибирати щось одне. Або цукровий буряк, або соняшник. Ну і так само ріпак, тобто він так само виснажує сильно землю, тому також треба вибирати.
Нюансів як таких немає. Марки ми зразу зняли, бо сіємо по GPS, тобто, щоб вони нам просто не заважали. І, в принципі, все. Ну, тобто, з таких. Звичайно ж, це перший рік і не все. Єдині нюанси, які були, то оцей провід, бачите, він високо стоїть. І треба було, тобто, його треба коротше різати, тобто, що він мав бути, був хоча б трошки похилий, бо не завжди повітря може видути міндобриво в нього. Але там ззаді є регульовочний болт, тобто можна додати, тобто, потік повітря саме в шланги. Тобто це можна, в принципі, виправити. І, в принципі, це все по сівалці.